Агата Крісті. Таємниця індіанського острова. Інша назва «Десять негренят». Розділ 14. 1. Вони віднесли суддю Оргрейва нагору в його кімнату і поклали в ліжко. Знову зійшли вниз і стояли в холі, дивлячись одне на одного. Блор важко промовив: «Що нам тепер робити?» Ломбард швидко відповів: «Щось поїсти, їсти потрібно, знаєте». І вони знову пішли до кухні. Знову відкрили бляшанку з язиком. Вони жували механічно, майже не відчуваючи смаку. Віра сказала: «Я більше ніколи не їстиму язик». Вони завершили трапезу і сиділи навколо обіднього столу, вдивляючись одне в одного. Блор промовив: «Нас лише четверо, хто буде наступним?» Армстронг пильно на них дивився. Він проговорив майже механічно: «Ми повинні бути дуже обережними», і замовк. Блор кивнув. Це те, що він говорив, а тепер він мертвий. Армстронг сказав: «Як це трапилось, цікаво». Ломбард лайнувся. До біса хитрий трюк. Ту штуку підкинули до кімнати міс Клейторн, і це спрацювало саме так, як і було заплановано. Усі побігли вгору, гадаючи, що її убивають, тож у хаосі хтось захопив старого зненацька. Блор запитав: чому ж ніхто не почув постріл? Ломбард похитав головою. Міс Клейторн кричала, гудів вітер, ми всі бігали та репетували. Ні, неможливо було почути. Він зробив паузу. Та цей трюк іще раз не спрацює, йому доведеться вигадати щось інше. Блор запевнив: звичайно, вигадає. Відчувалась неприємна нотка у його голосі. Двоє чоловіків зиркнули один на одного. Армстронг сказав: «Нас четверо, і ми не знаємо, котрий». Блор перебив: «Я знаю». Віра промовила: «У мене немає сумнівів». Армстронг сказав: «Мабуть, і я точно знаю». Філіп Ломбард озвався: «Гадаю, наразі і я маю уявлення».
І знову вони подивилися одне на одного. Віра невпевнено підвелася на ноги. Вона промовила: «Я жахливо почуваюсь, мені потрібно прилягти, я смертельно виснажена». Ломбард сказав: «Чому б ні? Немає сенсу тут сидіти і дивитися одне на одного». Блор підтримав: «Я не заперечую». Лікар пробурмотів: «Це найкраще, що можна зробити, проте сумніваюсь, що хтось зможе заснути». Вони рушили до дверей. Блор промовив: «Цікаво знати, де зараз той револьвер». 2. Вони піднялися сходами. Наступні дії трішки були схожі на сценку із комедії. Кожен із чотирьох стояв і тримався за ручку своїх дверей. Потім, наче за сигналом, кожен ступив у свою кімнату і зачинив за собою двері. Почулись звуки замків і засувів та пересування меблів. Четверо переляканих людей забарикадувались до ранку. 3. Філіп Ломбард видихнув із полегшенням, розвертаючись від крісла, яким він підпер дверну ручку. Він попрямував до комода. В освітленні мерехтливої свічки він із цікавістю розглядав своє обличчя. М'яко промовив сам до себе: «Так, уся ця справа таки добре тебе поколошматила». На обличчі раптом з'явилась його вовча посмішка. Він швидко роздягнувся, підійшов до ліжка, поклав свій наручний годинник на столик біля нього. Потім відчинив шухляду столика. Він стояв, витріщаючись на револьвер, що був усередині шухляди. 4. Віра Клейторн лежала у ліжку. Біля неї досі горіла свічка, але вона ніяк не могла зібратись із силами, щоб її загасити. Боялась темряви. Вона повторювала собі знову і знову: «З тобою буде все гаразд до ранку, нічого не сталося минулої ночі, нічого не станеться і цієї, нічого не може статися, усе зачинене і замкнене, ніхто не може до тебе дістатись». І раптом прийшла ідея. Звичайно, я можу тут залишитись, залишитись тут під замком. Їжа насправді не має значення. Я можу бути тут, у безпеці, доки не прибуде підмога. Навіть якщо цей день чи два залишитись тут.
Так, але чи їй це під силу? Година за годиною, немає із ким спілкуватись, немає іншого заняття, окрім як думати. Вона почне думати про Корнволл, про Х'юго, про те, як вона сказала Сирілу. Хиткий плаксій постійно їй докучав. Міс Клейторн, чому мені не можна поплисти до скелі? Я можу, я знаю, що зможу. Чи це був її голос, що відповів йому? Звичайно, ти можеш, Сіріле, справді, я знаю. То можна, міс Клейторн? Що ж, бачиш, Сіріле, твоя мати дуже хвилюється за тебе. Ось що я скажу тобі. Завтра ти можеш поплисти до скелі. Я заведу розмову з твоєю мамою на пляжі і відволічу її увагу. І тоді, коли вона гляне за тобою, ти стоятимеш на скелі і махатимеш їй рукою. Це буде сюрприз. О, славно придумано, міс Клейторн. Оце буде витівка. Вона це сказала. Завтра. Х'юго збирався до Ньйокі. Коли він повернеться, то вже все буде зроблено. Так, а якщо не буде, якщо все піде не так, Сіріла можуть вчасно врятувати, і тоді він скаже, міс Клейторн сказала, що можна. Власне, що з того? Треба трохи ризикнути. Якщо станеться найгірше, вона все заперечуватиме. Як ти смієш так жахливо обманювати, Сіріле? Звичайно, я ніколи такого не говорила. Вони їй повірять. Сіріл частенько вигадував. Він був брехливою дитиною. Сіріл знатиме, звичайно, та це не мало значення. І до того ж ніщо не пішло б не так. Вона зробить вигляд, що плистиме за ним, та припливе запізно. Ніхто ніколи не запідозрить. Чи запідозрив Х'юго? Чи тому він на неї дивився так дивно і відчужено? Чи Х'юго знав? Чи це тому він так поспішно поїхав після розслідування? Він не відповів на жоден лист, що вона йому писала. Х'юго. Віра неспокійно крутилася у ліжку. Ні, ні, їй не можна думати про Х'юго. Занадто боляче. Усе закінчилось, закінчилось і забулось. Х'юго потрібно забути.
Чому ж цього вечора вона раптом відчула, що Х'юго був разом із нею у кімнаті? Вона вдивлялася у стелю, вдивлялася на великий чорний гак посередині кімнати. Вона раніше того гака не помічала. На ньому досі висіли водорості. Вона затремтіла, коли згадала холодний липкий дотик на своїй шиї. Їй не подобався той гак на стелі. Він притягував погляд, манив, великий чорний гак. 5. Колишній інспектор Блор сидів на краю ліжка. Його маленькі очі, почервонілі і налиті кров'ю, надавали його масивному обличчю тривожного вигляду. Він був, наче дикий кабан, готовий до нападу, не відчував жодного бажання поспати. Загроза тепер була дуже близько. 6 з 10. З усією своєю проникливістю, усією обережністю і хитрістю старий суддя пішов туди ж, куди і інші. Блор хмикнув із якимось лютим задоволенням. Що той старигань говорив? Ми всі повинні бути дуже обережними. Самовдоволений чваньковитий лицемір. Сидів у суді, почуваючи себе всемогутнім богом. Отримав те, що заслуговував. Не буде більше для нього жодних бути обережними. А тепер залишилось їх четверо: дівчина, Ломбард, Армстронг і він сам. Невдовзі не стане ще одного з них. Та це не буде Вільям Генрі Блор. Він за цим простежить. Та револьвер, як же щодо револьвера? Фактор, що його турбував, револьвер. Блор сидів на ліжку, його брови насупились, його маленькі очі напружувались і мружились, доки він роздумував над проблемою револьвера. У тиші він чув, як годинник вибив північ. Він трішки розслабився зараз, навіть настільки, щоб лягти на ліжко. Та він не роздягався. Він лежав і роздумував, переглядав усю цю справу від самого початку, методично, ретельно, так як від нього вимагали за часів, коли він був поліцейським офіцером. Саме старанність у результаті давала плоди. Свічка догорала. Переконавшись, що сірники знаходяться на відстані витягнутої руки, він її загасив.
Дивно, але темрява здалася йому тривожною. Це було так, наче тисячі древніх страхів прокинулись у ньому і боролись за панування у його мозку. У повітрі пропливали обличчя. Обличчя судді, короноване сміховинною сірою шерстю, холодне мертве обличчя місіс Роджерс, фіолетове обличчя Ентоні Марстона в конвульсіях. Ще одне обличчя, бліде з окулярами, з маленькими вусами солом'яного кольору. Обличчя, яке він колись уже бачив, та коли? Не на острові, ні, набагато давніше. Дивно, що він не міг приставити до нього імені. Смішне трохи обличчя насправді. У того типа така мармиза. А вже ж! Те, що він згадав, шокувало. Ландор! Сама думка здавалася дивною, що він цілковито забув, який на вигляд Ландор. Лише вчора він намагався відновити в пам'яті обличчя цього чоловіка, та не зміг. А зараз ось це лице, кожна риса ясна й чітка, наче він бачив його тільки вчора. У Ландора тоді була дружина, худенька жінка зі стурбованим обличчям. Була й дитина також, дівчинка приблизно 14 років. Уперше він замислився про те, як склалася їхня доля. Револьвер. Що відбулося з револьвером? Це було більш важливим. Чим більше він про це думав, тим більше спантеличувався. Він ніяк не міг розібратись у цій справі із револьвером. Внизу на годиннику вибило першу. Думки Блора перервались. Він сів на ліжку, раптом стривожений, бо почув звук, дуже тихий звук десь за своїми дверима. Хтось пересувався темним будинком. На його лобі виступив піт. Хто це пересувається коридорами таємно й беззвучно? Хтось, хто замислив щось лихе, він був у цьому впевнений. Безшумно, попри свою статуру, він сповз із ліжка і у два кроки опинився біля дверей, прислухаючись. Та звук не повторився. Незважаючи на це, Блор був переконаний, що він не помилився. Він чув, як ступила чиясь нога поряд із його дверима. У нього на голові волосся стало дибки. Він знову пізнав, що таке страх.
Хтось крадькома ходив уночі. Він прислухався, та звук не повторився. І тепер його охопила нова спокуса. Він бажав відчайдушно вийти та обстежити. Якби він тільки побачив, хто саме крадеться у темряві. Та відчинити двері було б зовсім не мудро. Цілком можливо, що це саме те, на що й очікував той інший. Він, можливо, розраховував на те, що Блор почує його, передбачав, що він вийде все обстежити. Блор стояв непорушно, прислуховувався. Тепер він чув звуки звідусіль, скрипіння, шурхіт, таємничий шепіт, та його упертий реалістичний розум знав, що це було. Це був витвір його власної розпаленої уяви. І раптом він почув щось, що не було уявою. Кроки, дуже м'які, дуже обережні, але ясно чутні для чоловіка, що прислухався так уважно, як Блор. Вони м'яко наближались коридором. Кімнати Ломбарда і Армстронга знаходились далі від сходів, ніж його кімната. Вони минули його двері рішуче, не затримуючись. І після цього Блор прийняв рішення. Він повинен дізнатися, хто це. Кроки явно минули його двері і прямували до сходів. Куди той чоловік ішов? Коли Блор діяв, то діяв на дивовижу швидко, як на людину, що здавалася такою важкою та повільною. Він навшпиньки повернувся до ліжка, кинув сірники в кишеню, витягнув із розетки шнур електричної лампи, яка стояла біля його ліжка, і, намотавши довкола неї шнур, забрав її із собою. Ця штука була виготовлена із хромованої сталі із важкою ебонітовою підставкою. Корисна зброя. Він безшумно перебіг через кімнату, забрав стілець із-під дверної ручки та з обережністю відімкнув і відчинив двері. Він ступив у коридор. Почувся тихий шум із холу внизу. Будучи лише в шкарпетках, Блор безшумно побіг по сходах нагору. У той момент він зрозумів, чому саме чув усе так чітко. Вітер повністю вщух, і небо, напевно, прояснилося. Тьмяне місячне світло пробивалось крізь вікно над сходами і освітлювало хол унизу. Блор одразу вгледів постать, що проходила крізь вхідні двері. Він було кинувся за нею сходами вниз та враз зупинився. Знову він мало не пошився в дурні. Це була пастка, ймовірно, щоб виманити його з будинку.
Та той інший чоловік теж не зрозумів, що він зробив помилку, і кинувся прямо в руки Блору. Тому що з трьох заселених кімнат угорі одна на цей момент має бути порожньою, і все, що потрібно зробити, це визначити котра. Блор швидко попрямував назад уздовж коридору. Спочатку він зупинився біля дверей Армстронга і постукав. Відповіді не було. Він хвилину зачекав, потім пішов до кімнати Філіпа Ломбарда. Той одразу відповів: «Хто там?» «Це Блор. Гадаю, Армстронга немає в кімнаті. Зачекайте хвилинку». І він попрямував до кімнати в кінці коридору, постукав у двері. «Міс Клейторн! Міс Клейторн!» Йому відповів трохи зляканий голос Віри. «Хто це? Що трапилось?» «Усе гаразд, міс Клейторн. Зачекайте хвилинку, я повернусь». Він кинувся назад до кімнати Ломбарда. У цей час двері відчинились. У них стояв Ломбард, тримаючи свічку у лівій руці. Він вдягнув штани поверх піжами. Його права рука була в кишені піжамної сорочки. Він різко спитав: «Що тут до біса коїться?» Блор поспіхом пояснив. У Ломбарда засвітились очі. «Армстронг, еге ж, то це він наша пташечка». Він рушив коридором до дверей Армстронга. «Перепрошую, Блоре, та я не вірю на слово». Він гучно постукав по панелі. «Лікарю, лікарю Армстронг!» Відповіді не було. Ломбард став на коліна і заглянув у замкову щілину. Обережно вставив свого маленького пальця у замок. Він сказав: «Немає ключа у дверях із середини». Блор промовив: «Це означає, що він їх замкнув іззовні і взяв ключ із собою». Філіп кивнув. «Потрібні звичайні запобіжні заходи. Ми його впіймаємо, Блоре. Цього разу ми його впіймаємо. Секундочку». Він побіг до кімнати Віри. «Віро!» «Так. Ми полюємо на Армстронга. Він залишив свою кімнату. Що б ви не робили, не відчиняйте дверей. Зрозуміло? Так, зрозуміло. Якщо прийде Армстронг і скаже, що мене вбили чи вбили Блора, не реагуйте, розумієте? Відчиняйте двері лише в тому разі, якщо ми обоє з Блором до вас говоритимемо. Ясно? Віра відповіла: «Так, я не цілковита дурепа». Ломбард мовив: «Добре». Він приєднався до Блора і сказав: «А тепер за ним, на полювання».
Блор застеріг. Нам краще бути обережними. У нього револьвер, пам'ятаєте? Філіп Ломбард, поспішаючи вниз сходами, захихикав. А тут ви помиляєтесь. Він відчинив вхідні двері, зазначивши: засув відсунуто, щоб він легко міг знову увійти. Він продовжував. Револьвер у мене. Він до половини витягнув його з кишені, доки розповідав. Знайшов його у шухляді цієї ночі. Повернули. Блор завмер у дверях. Обличчя його змінилось. Філіп Ломбард це помітив. Не будьте дурним, Блоре, я не маю наміру у вас стріляти. Повертайтесь назад і забарикадуйте себе, якщо хочете, а я за Армстронгом. Він рушив вперед у місячне сяйво. Блор, хвилинку повагавшись, попрямував за ним. Він роздумував про себе. Я сам на це напрошуюсь, гадаю. Зрештою, колись він справлявся із злочинцями із револьверами. Якщо йому чогось і бракувало, то несміливості. Вкажіть йому, де небезпека, і він відважно впорається з нею. Він не боявся відкритої небезпеки, він лише боявся небезпеки невизначеної із відтінком надприродного. 6. Віра, яку залишили чекати на результати, підвелась і вдяглася. Раз чи два вона кинула погляд на двері. То були хороші масивні двері. Вони були замкнуті на замок і на засув і підперті дубовим кріслом під ручкою. Їх неможливо було виламати силою, тим більше зусиллями лікаря Армстронга. Він не був фізично міцним чоловіком. Якби вона була Армстронгом, націленим на вбивство, то обрала б хитрістю, а не силою. Вона розважала себе, роздумуючи, які ж методи він би застосував. Він може, як припустив Філіп, оголосити, що один чи другий із чоловіків мертвий. Чи він, можливо, може прикинутися смертельно пораненим, може повзти до її дверей і стогнати. Були й інші варіанти. Він може повідомити, що будинок горить. Більш того, він може його, власне, і підпалити. Так, таке можливе. Виманити інших двох чоловіків із будинку, потім, попередньо поливши бензином, він може його підпалити. І вона, як ідіотка, залишалася б забарикадована у своїй кімнаті, доки не було б занадто пізно.
Вона пішла до вікна. Непогано. У крайньому разі можна втекти в такий спосіб. Це означало б стрибати, але там є клумба, що стало б у пригоді. Вона сіла і, взявши щоденник, почала писати у ньому чітким плинним почерком. Потрібно якось гаяти час. Раптом вона завмерла, прислухаючись. Вона почула звук. Це був, вона гадала, звук розбитого скла, і він долинав звідкись ізнизу. Вона прислухалась, але звук не повторився. Вона почула чи думала, що почула потайний шум кроків, скрип сходів, шурхотіння одягу. Та не було нічого чіткого, і вона дійшла висновку, як і раніше Блор, що ці звуки – витвір її власної уяви. Та наразі вона почула звуки більш конкретної природи. Люди пересувались унизу, шепіт голосів. Потім дуже чіткий звук, наче хтось підіймається сходами. Двері відчинялись і зачинялись, кроки на горище над головою, більше звуків звідти. І нарешті кроки залунали в коридорі. Почувся голос Ломбарда. «Віро, з вами все гаразд?» «Так, що трапилось?» Голос Блора спитав. «Ви нас впустите?» Віра пішла до дверей. Вона забрала крісло, відімкнула замок і відкинула засув. Відчинила двері. Обидва чоловіки важко дихали. Взуття та низ штанів були мокрі. Вона знову промовила. «Що трапилось?» Ломбард сказав. «Армстронг зник». Віра скрикнула. «Що?» Ломбард додав. «Безслідно зник із острова». Блор підтвердив. «Безслідно зник, саме так, наче якийсь чортів чаклунський фокус». Віра нетерпляче перебила. «Нонсенс, він десь ховається». Блор не погодився. «Ні, не ховається. Кажу вам, немає де заховатись на цьому острові. Він голий, як ваша долоня. На дворі місячно, видно, як удень, а його не знайти». Віра сказала. Він повернувся до будинку. Блор кивнув. Ми про це вже подумали. Ми й будинок обшукали. Ви, напевно, нас чули. Його тут немає, кажу вам. Його немає. Випарувався, щез.
Віра похитала головою. Я в це не вірю. Ломбард підтвердив. Це правда, моя дорога. Він замовк, а потім додав. А ще є один невеличкий нюанс. Було вибито раму вікна у їдальні, і залишилось лише три маленьких індійчат на столі.